Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Поки одні люди нас захищають, інші люди займаються геть іншими справами. Добре, що є правоохоронні органи, які на це реагують. Зараз з нами на зв'язку радниця з комунікації Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян. Пані Тетяно, я вас вітаю.
Вітаю, Яна, вітаю усіх глядачів національного марафону.
Напередодні Д Б Р затримало колишнього заступника голови Вищого господарського суду Артура Ємельянова. Його взято під варту без можливості внесення застави. Розкажіть нам трохи більше про цю справу.
Так, ми з вами говоримо про діяльність підозрюваного за часів, коли він обіймав посаду дійсно заступника голови Вищого господарського суду України. Якщо промоніторити, то можна зрозуміти, що він залишив цю посаду лише у двадцять першому році. І, звичайно, що у слідства виникає чимало запитань щодо його діяльності у ті часи. Ну, напевно, ні для кого не секрет, так як він був об'єктом і журналістських розслідувань, і був під пильним наглядом правоохоронців. Його також називають, цього громадянина України, називають обличчям суддівської.
Так, зараз ми відновимо зв'язок із пані Тетяною, тому що гучна справа чергова розгортається на наших очах. Це затримання і взяття під варту як заступника голови Вищого господарського суду Артура Ємельянова, людину, яку називають легендою української корупції, обличчям судової системи часів Януковича. Як йдеться в матеріалах справи, за часів Януковича просто там побудували бізнес цілий на судових рішеннях. Пані Тетяна уже з нами. Та, пані Тетяно, відновили зв'язок, якраз зупинилися на тому, що це легендарна особистість пан Ємельянов в корупційних колах.
Так, і на сьогоднішній день Д Б Р говорить, що жодне правопорушення, яке коїлося в незалежності від того, який період часу, але високопосадовцем, він має відповідати за це перед законом, а орган досудового розслідування має з'ясувати усі факти і довести в суді цей факт правопорушення. Про що ми з вами говоримо? Ми говоримо, що така посада досить висока, відповідно, людина має досить високі повноваження і починає ними зловживати. Нагадаю, що затриманому оголошено підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України. Зокрема, мова йде про те, що він підозрюється в участі у злочинній організації і в злочинах, які чинилися цією злочинною організацією, і також він підозрюється в одержанні хабаря.
Як все відбувалося? Він разом з іншими суддями побудував бізнес, так би мовити, на ухваленні судових рішень. Тобто, колись це був суддя, зараз він адвокат. Вони створили таку злочинну організацію, яка запросили туди, умовно кажучи, в лапках, суддів, адвокатів, арбітражних керуючих, там різних працівників суду. І вони за хабарі ухвалювали і виносили саме потрібні рішення. Звичайно, що переважно у господарських спорах. А ми з вами розуміємо, що Вищий господарський суд – це саме той суд, який ставить фінальну крапку у всіх суперечках навколо майна та бізнесу. Тобто мова йде про досить великі гроші. Іншими словами, вони гарантували ухвалення і швидке, і безболісне, якщо навіть можна сказати, проходження судового рішення від першої до останньої інстанції, відповідно за винагороду. Для того, щоб це довести на сьогоднішній день, потрібно буде попрацювати органу досудового розслідування, я говорю про Д Б Р, але повірте, уже зроблено чимало роботи для того, щоб отримати ухвалу суду на його затримання підозрюваного і оголосити підозру. Ну і тим паче підстави досить вагомі, якщо суд обрав серйозний запобіжний захід, це утримання під вартою.
Яким, на вашу думку, за вашими відчуттями, буде хід судового розгляду, враховуючи те, що пан Ємельянов, вочевидь, має зв'язки в судовій системі, принаймні величезний досвід роботи в ній?
Яна, я думаю, що ми з вами вже дали відповідь на це запитання, коли озвучили, що людина, яка працювала в цій системі, може мати зв'язки. Окрім того, людина обізнана з законодавством і з усіма можливими шпаринками або інтерпретацією. Як мінімум, ця людина розуміє, що яким чином може спробувати затягти процес. Але я більш ніж переконана у професійності працівників Д Б Р, які зроблять усе, аби унеможливити можливі палки в колеса в цьому досудовому розслідуванні зі сторони захисту.
Що ж, будемо слідкувати за цим процесом. Пані Тетяно, дякую за розмову. Це була Тетяна Сап'ян, радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань, з якою говорили про затримання колишнього заступника голови Вищого господарського суду Артура Ємельянова за часів Януковича, людини дуже впливової в судовій системі і поза ній. Попереду довгий процес, і він обов'язково залишатиметься у фокусі нашої уваги.